Історія продовжується. Жителі села Злинка Маловисківського району знову мітингували. Невдоволені ходом розгляду судових справ щодо масштабної земельної афери, близько сотні людей прийшли до районного суду з вимогою відзвітувати про стан розгляду справ. Власники паїв переконані, суд навмисно відкладає розгляд їх позовів стосовно рейдерського захоплення близько 2,5 тисяч гектарів землі. Нагадаю, історія почалася влітку 2015 року, коли контору злинського підприємства «Авангард» пограбували. Зникли угоди, копії особистих документів селян, близько 40 з них на той час вже померли. Якого результату досягли на цей раз, розкаже Олександра Ільченко.
Мала Виска, 11 ранку. До районного суду з'їхалися понад 100 обурених фермерів. Мета – пришвидшити розгляд судових справ. За 5 хвилин від початку мітингу до людей вийшов виконуючий обов'язки голови суду. Розмова вийшла мирною, проте емоційною.
Всіх одна біда. Забрали землю покійного чи що. Що може бути різного? В неї, чи в мене, чи в нього? Одна справа. І один результат буде. І нема, і одна людина забрала.
Нам давали державний акт. Він у мене на руках. Хто має право на мій участок? Це прийшли до мене в дом. Зачем нам ваші суди? Люди добрі. У нас приїхав хто-то, подожди, подожди, це мій участок. Чого він должен ставати на мою землю? Мені дали. Государство дало. Для чого ви суди устраюєте? Кому вони надо? Це липа все. Це липа, время, деньги, нерви.
Сьогодні по злинських справ, про імена, які стосуються СТОВ «Авангард», призначено 4 справи. Перша справа була призначена на 9 годину. Приїхали представники. Відповідачів по справі нема. Закон указує на те, що якщо у нас тільки немає розписок про те, що вручена судова повістка відповідачам по справі, ми вимушені відкладати розгляд справи.
Напружена розмова тривала більше години, проте нічого нового чи конкретного селяни не почули.
Весна йде, чи сіють, чи не сіють. Але, користуючись тим, що хай чують ті рейдери, Злинка буде, була Злинкою завжди. І люди захистять свої паї, своє право господарювати на своїй землі. Це не погроза, тому що це єдина надія в селян на існування.
Після цього громада рушила до редакції районної газети. Селян обурило неправдиве, на їхню думку, інтерв'ю з заступником директора ТОВ «Авангард» Хоменком. Вони вимагали розмови з головним редактором видання Володимиром Тільновим.
Оце всій брехні буде те саме і рейдерам, які захватили землю. Брехати треба, виходьте до людей, не ховайтеся.
Проте, як повідомила бухгалтер редакції, Тільнов на лікарняному. Закінчилися пікети у районному управлінні юстиції, де впродовж кількох тижнів жителям Злинки відмовляли у реєстрації громадської організації.
Нам потрібно громадське об'єднання, яке на сьогоднішній день повинно бути зареєстровано. Але тяганина тягнеться вже місяць.
Жителі Злинки вимагають провести ретельне розслідування причетності посадових осіб відділу юстиції та земельних ресурсів Маловисківського району під час захоплення земельних паїв.
Представники управління до людей не вийшли, тому один з активістів зайшов всередину.
Это были сданы еще в декабре месяце, в начале декабря месяца.
Да, вони були
Сейчас уже, по-моему, насколько я помню, заканчивается январь месяц.
Вони були неправильні, ті документи, які були здані. До мене приїхала жінка по-нормальному, голова громадської організації. Я їй по-нормальному об'яснила, що там неправильно. Вона по-нормальному забрала документи, по-нормальному приїхала і здала їх перед Новим роком.
Громадяни кажуть, у службі щоразу знаходили причини відмови у реєстрації. Цього разу після 10 хвилин очікування реєстраційне свідоцтво все ж видали.
Результаты, я считаю, что положительные, потому что некоторые вопросы, которые мы не могли решить в течение там полутора-двух месяцев, с помощью громады, с помощью общественности мы сегодня добились каких-то результатов. Це все спрямовано для розвитку нашого села.
Результати експертиз підтверджують те, що підписи ставили не ті особи, які вказані в договорах. Наразі вирішується питання проведення додаткових експертиз. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.